Так, от закриті ванні, вдень знімаю, ну тут повна темрява. Ну, камера бачить отак. Очима я бачу трохи контури от пралки, тому що в дверях є там через щілини світло проходить. Так, це у нас PVS-14 Gen 3. Так, ось так на близькій відстані, відстань десь пів метра. Так, сфокусуємо на текстові, прочитаємо текст. Так, можна чітко прочитати. Бавовна, бавовна максимальна. Все видно, 6 кг. LG. Так, це сфокусовано на близьку відстань. От, далі вже розмитіше. Зараз сфокусуємо в прямому ефірі вам. Так, це ось душ, підлога душу. Тяжкі умови, бачимо фотончики, багато шуму, тому що світла тут дуже мало. Навіть для Gen 3. Так, не сфокусовано. Зараз сфокусую, одною рукою не вийде. Так, ось сфокусував на підлозі вже. Ось так видно Gen 3. Вон коврик прозорий на підлозі. Плитка, мозаїка. Вон ближче розмито, бо сфокусовано на дальню відстань на підлогу. Ось. Ось такі шуми в тяжких умовах. Дивимось.
Так. Можу вімкнути підсвітку на секунду. Покажу, як з підсвіткою буде. Ну, от інфрачервона підсвітка. Тут зразу ясно. Ось так з підсвіткою вже. Тепер зараз вимкну. Вимкнув підсвітку, тепер без неї. Ось. Ген 3, PVS-14. Закрита гамма в день. Тяжкі умови. Без підсвітки зараз. Так, і зараз для порівняння візьму дешевший прилад. PNVS 14 зараз візьмемо і в цих самих умовах покажу, як він знімає. Так, це вже дешевший прилад PNVS 14. Ті самі умови. Ось фокусую, ось так він знімає. Ну, трошечки гірше, трошечки більше шуму, трошечки гірше. А так, по суті, бачите, майже однакові. В цього, до речі, кут погляду більший. В того заявлено 40, то в цього десь 45 градусів, 45-50 по відчуттям. Ну, самі бачите, що кут більше, я це порівнював там на лінійці. Два одночасно дивився, в цього набагато більший кут огляду, десь на 5 на 10 градусів. Це без підсвітки, ось так він знімає, ось. І в цього Більший кут і менше розмитості по тих предметах, які ближче знаходяться, ніж то, на чому я сфокусований. А в PVS-14 більше розмито. Тобто в цьому є свої плюси і свої мінуси в кожного. Так, це без підсвітки. Ось. Без підсвітки. Ось так. Тепер вмикаю інфрачервону підсвітку і подивитись, як в цих умовах він покаже. Вмикаю. Ось підсвіткою ось так. Так, ну все показав. Все.